Сьогодні я зробила те, що я не хотіла робити. Точніше, ще вчора я написала заяву в нашу українську школу про те, що моя дитина більше не буде навчатись. І я ще маю написати другу заяву для мого молодшого сина про те, що він також там більше не буде навчатись. На минулому тижні весь тиждень мій син робив усі контрольні, які він тільки міг. Але питання в тому, що він в Україні навчається в сьомому класі, а тут у шостому. І він не знав хімію. Тож нам треба було більше часу. Але вчителька написала, якщо ви не здасте вчасно усі контрольні роботи, тоді на мене напишуть заяву в поліцію про те, що я не виконую свої батьківські обов'язки належним чином. Я до цього ще хотіла написати заяву тиждень тому, тому що я не бачу сенсу в цьому, коли дитина має розриватись між двома школами, і тим паче більшість матеріалу, вона однакова. Наприклад, математика наприкінці року 6 і 7 класу, вона йде однакова. Тож, ну, там два завдання для нього були важкі. Але вчителька наполягла все ж таки на тому: спробуйте, напишіть, щоб у вас був атестат по закінченню цього класу. Я кажу, а сенс мені мати атестат за сьомий клас, якщо восьмий, дев'ятий він може не потягнути. І шукати час, балансувати постійно між двома школами я не хочу. Вона наполягла, ми намагались, але тепер я буду забирати документи зі школи своїх дітей, тому що я не хочу в майбутньому мати проблем. Наприклад, сьогодні ми все здамо, а взимку не вистачить часу. І десь там хтось на мене буде писати заяву, щоб я ще там розбиралась з цим всім. Воно мені не треба. А як у вас справи з дітьми?